Псевдоексфоліативний синдром діагностується у всьому світі, причому клімат і географічне положення країни не мають суттєвого значення у виявленні цього захворювання. Вперше очні прояви псевдоексфоліативного синдрому були описані фінським офтальмологом Джоном Ліндбергом, який у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році описав сіро-блакитні пластівці на зіничному краї райдужки у шести цілих шести десятих відсотка осіб похилого віку, у двадцяти відсотків хворих віковою катарактою і майже у п'ятдесяти відсотків хворих хронічною глаукомою. Пізніше Фогт діагностував аналогічні зміни на передній капсулі кришталика і назвав це сеніальною ексфоліацією капсули кришталика. Інші дослідники виявили аналогічні зміни в райдужці, трабекулярній мережі, циліарному тілі, циліарній зв'язці, війчастий поясок, рогівці, а також у кон'юнктиві. Було встановлено, що наявність кришталика не є обов'язковою умовою для розвитку псевдоексфоліативного синдрому, про що свідчить поява псевдоексфоліацій у оці через багато років після інтракапсулярних лінз у псевдофакічних очах. Частота розвитку псевдоексфоліативного синдрому збільшується з віком. Відзначають різні випадки очних проявів синдрому залежно від віку: нуль цілих сім десятих відсотка в осіб з віком від п'ятдесяти до шістдесяти років та сім цілих три десятих відсотка в осіб віком від вісімдесяти років. Встановлено, що у жінок без ознак глаукоми псевдоексфоліації в оці зустрічаються достовірно частіше. Можливо, це пов'язано з більшою тривалістю життя у жінок, ніж у чоловіків. Псевдоексфоліації локалізуються на поверхні передньої капсули кришталика, передній і задній поверхні райдужної оболонки, циліарних відростках, циліарній зв'язці, війчастий поясок, в кутку передньої камери, а іноді на задній поверхні рогівки і передній гіалоїдній мембрані. При псевдоексфоліативному синдромі у патологічний процес залучаються всі тканини переднього відділу ока. Наслідком гіпоксії псевдоексфоліативного синдрому є неоваскуляризація райдужної оболонки, інтрастромальної геморагії, проліферація клітин рогівкового ендотелію і міграція їх у дренажну зону. Псевдоексфоліативний матеріал в організмі людини, окрім ока, також може зустрічатися у шкірі, серці, печінці, нирках, оболонках мозку, жовчному міхурі. При цьому гістохімічно та ультраструктурно псевдоексфоліації ідентичні тому матеріалу, який виявлений в очах. Незначне розширення зіниці після застосування мідріатиків є найбільш характерною ознакою при псевдоексфоліативному синдромі. Слабкість циліарних зв'язок збільшує ризик дислокації кришталика, розриву циліарної зв'язки та розриву задньої капсули кришталика.
У хворих з псевдоексфоліативним синдромом також частіше спостерігаються ускладнення у післяопераційному періоді, підвищення внутрішньоочного тиску, тенденція до розвитку запальних реакцій та утворення задніх синехій, випадання фібрину, розвиток епітеліально-ендотеліальної дистрофії рогівки. Цікавим є також виявлення вторинних катаракт при псевдоексфоліативному синдромі, в середньому в одинадцяти відсотках випадків порівняно з дев'ятьма відсотками при звичайних катарактах, але їх особливістю є те, що зазвичай вони розвиваються лише через півтора-два роки після екстракції. Розробка сучасних моделей інтраокулярних лінз та вдосконалення техніки операції дозволили зменшити частоту розвитку інтраопераційних ускладнень та дещо скоротити період реабілітації хворих після екстракції катаракти. Сучасній офтальмології важливе значення надається вивченню факторів розвитку, що впливають на ймовірність інтраопераційного відриву кришталикової капсули від циліарної зв'язки при екстракції катаракти у хворих з очними проявами псевдоексфоліативного синдрому.